Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Подивіться, яке чудо я зустріла у себе у садку. Ну, це просто прекрасно. Сьогодні я хочу показати вам, як я готую караїмські пиріжки. Ви запитаєте, хто такі караїми? Караїми – це корінний народ України. Вони проживають у нас на території Кримського півострова. А також їх поселення є у Мелітополі, Харкові, Галичі і у Львові. Я хочу сказати, що також дуже багато караїмів проживає у Литві, адже у 15 столітті князь Вітовт запросив до себе караїмів як відважних воїнів і розселив їх поблизу Вільнюса. А також відомо, що у 1246 році князь Данило Галицький також запросив до себе караїмів із Кафи та поселив їх у Галичі. Рецептом зі мною поділилися переселенці із Мелітополя, які зараз мешкають у нас у Львові. Ну, із всіх відомих нам причин. Я трошки змінила пиріжки, начинка у мене із свинини та курятини. Приготуйте, попробуйте. До зустрічі на каналі «Як варити і печи». Хай вам смакує, підписуйтесь, ставте вподобайки.
Не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. Хочеш море переплить до нього, але не маяк. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі.